Вітаю, панове! Сьогодні ми будемо інтегрувати маркетплейс алло з C R M-системою SalesDrive. Отже, це у нас тестова база заявок, ну і відповідно давайте перейдемо відразу до інтеграції. Зайдемо в загальні налаштування і інтеграції, сайти і маркетплейси, і тицяємо на алло. Тицяємо тут на додати інтеграцію, і для того, щоб все це діло нам інтегрувати, нам треба користувач ей пі ай та пароль. Звідки їх взяти? На жаль, в цьому кабінеті у нас всього цього немає. Що нам треба для цього зробити? Нам треба написати нашому менеджеру. В моєму випадку я просто взяв і написав лист ось на цей імейл ем пі support собачка allo крапка ю а. Отже, я написав все це, як було у SalesDrive. Відповідно, просто взяв ось цей текст. Ну, відповідно, тут у нас є ай пі-адреси і тому подібне, і просто написав їм ось, ось такий лист. Ну і відповідно підписав його в темі «Надайте доступ по ей пі ай для інтеграції з C R M». Після чого мене спитали мій ем ай ді, тобто магазин ай ді, я його скинув. Магазин ай ді можна взяти, ось він, ем ай ді партнера, у вас він буде інший. Ну і відповідно через деякий час мені не дали ось доступ. В принципі, надали логін і відповідно пароль. Пароль тут дуже такий кракозябрений, можна так сказати, тобто він доволі складний. Ну і відповідно його просто треба взяти раз і скопіювати. Тобто беремо звідси логін, ну і відповідно беремо звідси пароль. Все. В принципі, йдемо тут, зберігаємо. І фактично у нас маркетплейс вже інтегрований. Тепер все, що нам лишається зробити, це заповнити ось все це діло. Я думаю, це не буде складно, але тим не менш, у прискореному режимі давайте я все це діло заповню. Отже, щось такого плану у мене вийшло тут все це діло заповнити. Ну, відповідно, це ще стандартні поля, я тут ще нічого не міняв, але тим не менш, ви все це діло можете поміняти під себе. Ну і відповідно, про це також буде відео. Тицяємо ще разочок зберегти, щоб зберегти всі ці налаштування. З таких, що можна прокоментувати, це у нас прив'язка товару по ай ді. У нас тут є ай ді з ікс ем ел і ай ді з алло. Тобто, якщо ви використовуєте лише алло і створюєте товари саме на алло, відповідно, там буде ай ді алло. Якщо ви будете робити всю зв'язку таку, як у мене, то відповідно вам треба ай ді з ікс ем ел, тому що ай ді з ікс ем ел в будь-якому випадку буде братися з того ікс ем ел, який, ну, першочергово у вас. Якщо він з CRM системи, значить ай ді буде з CRM системи. Якщо він з прому, буде з прому. Ну, а якщо ви створюєте товари саме на алло, ну, відповідно, він вже буде алошний, можна так сказати. Отже, на цьому, в принципі, інтеграція з алло і завершена. Але у нас лишається одне питання, яке зазвичай ніхто не, не проговорює. Як передати товари і, в принципі, наявність саме на алло? У нас є два варіанти, знову ж таки, експортувати з SalesDrive, що, в принципі, є нормальним, тому що в SalesDrive є назва, є опис, і, в принципі, зазвичай цього достатньо, враховуючи те, що назва в SalesDrive у нас лише одномовна, тобто в моєму випадку лише україномовна, ну і, відповідно, у алло також приймає лише одну мову, і потім він пере-, перекладає на російську, тому що, ну, ви знаєте, що в принципі і алло, і будь-який маркетплейс, Розетка, Пром і тому подібне, у них є дві мови – російська і українська. Ну і відповідно він сам собі перекладе і назву, і опис. Але лишається питання, що робити з характеристиками. Якщо у вас в SalesDrive характеристики вписані, якось ви це все діло зробили, ну у мене не вийшло це зробити нормально, так щоб мені кожного разу при додаванні товару не викликало це додаткової роботи, ну в принципі не потрібної. Отже, нагадаю, я додаю всі товари на пром, ось тут додати позицію, додаю в одну позицію, роблю різновиди і потім ось тут в сайти і маркетплейси, якщо відкрити інтеграцію з промом, то в принципі просто тицяю ось тут імпортувати товари і категорії. І мені нормально, в принципі, мені реально так зручніше. Ну, відповідно, також тут треба додати ще ай ді, ну, про це я поговорив в, в інтеграції саме прому. Ну і відповідно, можна взяти файл звідси, з ікс ем ель вигрузки, до прикладу, так, якщо пройти назад, у нас тут є ікс ем ель вигрузка товарів, ось вона, вона одна для всіх, можете створити купу, але тим не менш, але тут не буде просто цих, е, характеристик. Я ж роблю інакше, я йду на пром, ну, відповідно, у вас має бути пром. І роблю експорт, просто не ставлю ні одної галочки на товарах, тому що я експортую всі товари. І, в принципі, можна зробити прайс для розетки, тоді він буде передавати і характеристики, решта прайсів, наскільки я зрозумів, не передають характеристики. І вибираю не російську, а українську мову. В принципі, можна обрати обидві мови, це не так принципово, але тим не менше розетка, ой, розетка алло приймає лише одну мову. Я вибираю українську, тицяю згенерувати посилання, копіюємо ось це посилання, ну і відповідно йдемо в кабінет. Тут у нас є товари та прайси. У мене вже додані товари, як ви розумієте, я все це діло проробив, не просто так я тут все це діло розказую. До речі, кабінет алло трошечки глючить, не знаю, це пов'язано з моїм комп'ютером чи саме з кабінетом, ну але тим не менш, буває, що він зависає на деякий час, там на п'ять-десять, буває на хвилину зависає. Не знаю, можливо через те, що підтягується вся ця база і у мене доволі таки багато товарів, а можливо він просто ось такий глючний. Ось в даний момент його знову трошечки проглючило. Ну, нічого. Отже, ось тут всі додані товари, вони вже відображаються на сайті, на сайті алло. Як їх додати? Можна додати, звичайно, вручну. Ось тут у нас є кнопка «Додати товар», ну і відповідно ви будете додавати все це діло вручну. Кожен абсолютно товар, прописувати характеристики, назву і тому подібне. Але у вас фактично не буде синхронізації. Хоча, можливо, можна і синхронізувати і, і так. Але у нас тут є імпорт. Для початку імпорту виберіть формат. ікс ем ель – це у нас посилання, ну, грубо кажучи, ось це посилання, так, або ось це посилання. В моєму випадку я беру посилання ось це. Давайте скопіюємо або звідси, або звідси. Ну і відповідно тут у нас буде передаватися і характеристики. Тут вибираємо мову. У моєму випадку це українська, ну і відповідно посилання. Може бути посилання, може бути файл шаблон. Ну, шаблон тут не дуже грає ролі, тому що ми все одно будемо все це діло коригувати. Вставляємо і тицяємо імпортувати. До речі, У мене, здається, це вже буде третій прайс. Ну, нічого страшного. Після того, як ми все це діло зробили, у нас тут не з'являться товари, тому що їх ще треба, можна так сказати, синхронізувати, прописати і тому подібне. Ми йдемо в список прайс-листів і бачимо у нас тут аж три прайс-листа. Я користуюся ось цим, тобто, ну, я просто експериментував, додавав російську, українську, ось бачите, мова прайса російська, українська. Я думав, що можливо треба додати два прайси чи щось такого плану, ну, але тим не менш. Ось він. Це моя перша спроба, можна так сказати. Ну і відповідно ось цим прайсом я користуюся. Якщо ми подивимося, до речі, тільки що ми додали ось цей. Він ще не провантажився, тому відповідно я буду показувати на тому, з яким я працюю. Ми маємо його, в принципі, при потребі оновити. І знову ж таки почекати деякий час, буквально пару секунд, можна його тут переглянути, ну і відповідно зайти назад. Поки він іде в обробці, ми з ним нічого не можемо зробити, тому почекаємо, поки тут статус поміняється на очікує зіставлення даних. Ну і відповідно будемо зіставляти всі ці наші дані. Це не є складно, але тим не менш, я все ж таки покажу весь процес. Так, оновлюємо сторінку і дивимося, що у нас вже з'явилося посилання на редагування. Тобто тут у нас вже статус очікує зіставлення товарів. Ось цей прайс двадцять дев'ять нуль сім. Тицяємо на редагувати, ну і відповідно зараз будемо все це діло співставляти. Якщо тут у вас не зіставляється автоматично, можете прописати все це діло. Тобто у нас тут ес кей ю, атрибут, Offer ай ді, як все це діло називається, можете подивитися у мене, можете, не знаю, десь пошукати в іншому місці. В принципі, ось ця зв'язка працює. Тут тицяємо на продовжити, і у нас відкриваються категорії, тобто категорії з промо, які перетекли сюди. Відповідно, вони не однакові, інакше називаються там, інакше прописані, тому, відповідно, їх треба зіставити. Тобто у нас, до прикладу, шорти і бріджі для дівчаток, та у нас тут, звичайно, все російською, тому що, ну, не можна зробити українською. Для чого? Ну, коротше, це вже таке. Ну і, відповідно, тут ми маємо зіставити все це діло наступним чином. Тобто тут кофти для новонароджених, і тут ми, відповідно, маємо пошукати кофти для новонароджених. Не треба співставляти всі ці наші категорії, тому що, до прикладу, господи, який же глючний цей кабінет, але в ньому не, не дуже багато доведеться працювати, тому що у нас все ж таки є інтеграція з SalesDrive. Отже, я синхронізував лише ті категорії, у яких у мене є хоча б якісь товари. Якщо ви подивитеся, п'ятнадцять з п'ятнадцяти, відповідно сто сімдесят дев'ять товарів, костюми для дівчаток, дитячі костюми. Все це діло треба повибирати, тобто треба знати, як називаються ось ці категорії. Відповідно, відкриваєте сайт алло і шукаєте. Треба прописати або ось цей номер, або взяти нормально і прописати, як називається ось все це діло, або йти по дереву категорії. Давайте я один раз все це діло покажу, давайте виберемо якусь іншу категорію. Давайте, до прикладу, візьмемо ось цю і постараємося щось тут прописати. Ось так у нас все це діло виглядає. Ну і відповідно нам треба тут взяти, до прикладу, костюми і набори для новонароджених. Ну і відповідно все це діло нам треба знайти. Якось прописати тут я старався, я не вгадую, як вони прописані, і цей пошук не дуже грамотно, можна так сказати, працює. Ну але тим не менш, нам треба до одежди і обуві, Ну і відповідно ось так пошукати, і можливо ми тут всього не знайдемо, але тим не менш треба ось тут таким чином просто пошукати, ну і відповідно знайти те, що нам треба. Детская одежда, мені здається, ось так буде. Це ми що прописуємо? Костюми і набори для новонароджених. Ну, відповідно, якось треба звідси щось вибрати, тому що саме цієї категорії немає. Ну, нехай буде верхня одежда для малышей, да? Хоча, знову ж таки, воно не підходить. У нас тут розділено на верх і низ. Ось, нехай буде комплекти для малюків або костюми. Можна вибрати лише одну категорію. Але, знову ж таки, база дуже, дуже погано прогружається, я не знаю чому. Вона не настільки велика. Можливо, тут просто треба було оптимізувати, але, знову ж таки, це питання не до мене, а до алло. Отже, ось так треба зробити з усіма категоріями. Тобто взяти, до прикладу, у нас є костюми для дівчаток, ну і, відповідно, треба пошукати і вибрати костюми для дівчаток. Або щось схоже, або та категорія, в якій представлені саме костюми для дівчаток в нашому випадку. Ну і, відповідно, з будь-яким іншим товаром ви маєте зробити так само. Потім тицяємо продовжити після того, як ми все це діло наповнили. І тут у нас є характеристики та їх значення. Знову ж таки, тут зроблено, що для кожної категорії є свої характеристики, ну і відповідно їх знову ж таки треба зіставити. По-моєму, я все це діло зробив, але воно не зберігається. Тобто один раз ти зробив, зберіг і все. Другий раз, коли ти заходиш, тут характеристики алло просто не прописується, тому не дивуйтеся. Якщо ви подивитеся, у мене абсолютно в усіх категоріях нібито зіставлено, але і не зіставлено. Хоча ось тут, по-моєму, десь одна проскакувала. Костюми для дівчаток. Да, все ж таки трошечки зіставлено, це я зробив буквально нещодавно. Ну, тим не менш, що нам треба зробити? Тобто у нас є шорти і бріджі для дівчаток. Да? У нас є характеристика у нашому файлі, і у нас є характеристика саме на алло. Все, що нам треба зробити, пошукати ось тут характеристику, яка відповідає саме нашій характеристиці. Колір і колір для зв'язки, наскільки я розумію, колір для зв'язки – це коли, до прикладу, у нас є, як в моєму випадку, один товар, у нього є два-три кольори, але це один і той самий товар фактично, так, і його, грубо кажучи, комбінують по тому кольору. Ну і відповідно він буде колір для зв'язки. Так? Ну, в принципі, я зазвичай комбіную по розміру, але знову ж таки, тут все це діло зробити, воно робиться фактично автоматично. Тобто модератор, коли модерує ваші товари, він зв'язує, до прикладу, ось у нас є ось цей костюм, у нього є п'ять розмірів. Ну і відповідно, давайте його кинемо в одну карточку товару. В принципі, це все діло робиться так само, як і на розетці. Отже, тицяємо ось так. Ну і відповідно розмір детської одежди по росту, відповідно шукаємо те, що нам підходить. Розмір. В моєму випадку це буде ось рост, ну, зріст. Тип тканини, якщо пошукати, то можливо воно є, можливо немає. Якщо немає, просто я її не, не співставляю і все.
Мені здається, для тип тканини підійде, до прикладу, матеріал верха чи щось такого плану. Ну, коротше, треба буде зробити ось з усіма цими характеристиками у кожній категорії. Можливо, вони будуть, ну, не те, що можливо, вони обов'язково будуть повторюватися, але тим не менш, вони ось так зробили. Ну і відповідно після того завершити імпорт. Тицяємо на завершити імпорт, і воно вже буде співставляти автоматично всі категорії, робити все це діло так, як має бути. І якщо подивитися вже на товари, ось у нас тут є перейти до товарів. Ну, в принципі, тут можна ще перевірити статус зіставлення дані відправлені в обробку. Коли у нас, в принципі, зіставляться всі категорії, про це повідомлять, в принципі, і на e-mail, і, скоріш за все, і тут має щось прийти. До прикладу, до імпорту нам все це діло сказали. А про товари, в принципі, можна ось тут подивитися. Ось, зіставлення дані відправлені в обробку. І чекаємо, поки все це діло буде оброблятися. Після того, в принципі, ми можемо, ось, у нас в режимі реального часу навіть прийшло. Якщо тут оновити, до прикладу, то все у нас імпортовано, все добре, всі дані співставлені і все можна працювати далі. Отже, після того, як у нас тут вже імпортовано, ми можемо зробити наступним чином. Отже, ми можемо перейти в товари, у нас тут є управління, ну і відповідно надіслати на модерацію все. Тицяємо надіслати на модерацію все, і ті товари, які у нас не були промодеровані, відповідно, вони підуть на модерацію. Якщо у них все буде добре, відповідно, вони через деякий час, коли модерацію пройдуть, з'являться у нас на сайті алло. Якщо не пройдуть модерацію, ось як у мене відхилений, то в принципі тицяйте ось тут і вам скажуть, ну, там буде прописано причина, чому відхилено. Ви її виправляєте і знову ж таки відправляєте його на модерацію. Ну, в моєму випадку один товар я не став навіть заморачуватися, ну і відповідно воно у мене працює десь тут більш-менш в автоматичному режимі. Як ви бачили, на алло не так багато замовлень, а <laughs> за місяць у мене ні одного замовлення. Можливо, як я і казав, товар не той, тому що все ж таки алло і одяг трошечки не співставляться. Але тим не менш, я один з перших з одягом, які зайшли на алло. До мене там було, ну, буквально чи один, чи два продавці разом з алло. Хоча алло, знову ж таки, не, не дуже продають одяг. Стосовно автоматичного оновлення цін, ну і наявності, відповідно, також на вкладці товари у нас тут є управління, так само, як ми відправляли той товар на модерацію. Все, у нас тут є редагувати все. Ну і відповідно у нас тут є оновлення цін та наявності. І ми тут проставляємо авто. І відповідно воно буде брати автоматично з нашого прайс-листа в форматі ікс ем ель, так? ікс ем ель, ікс ел ес, ну, коротше, ви зрозуміли, саме з того прайсу. Тут тицяємо підтвердити і все. Тут знову ж таки каже, що я намагаюся редагувати багато даних, відповідно, я буду Багато даних. В моєму випадку, якщо подивитися, тут проставлена характеристика авто, тому я не буду все це діло оновлювати. Ну що, панове, сподіваюся, це відео було корисним, якщо принаймні ви заходите на маркетплейс алло. Тепер ви будете знати, як додавати, як синхронізувати товари і тому подібне. А найголовніше, ви будете інтегровані з C R M-системою SalesDrive. Ну і відповідно будете збирати всі дані в одному місці. Отже, не забувайте про З С У, тому що завдяки їм я можу писати, в принципі, такі відео. Ну і відповідно ви завдяки їм можете робити свою підприємницьку діяльність. На цьому все. Дякую за увагу. До побачення.